Чому люблю я українську мову? Чому люблю я українське слово, співучіше за пісню солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя. Де є іще такі слова привіту, такі красиві сонячні пісні? Вкраїнська серед мов усього світу здається найбагатшою мені. І зайвих слів для вислову не треба, є речення короткі і ясні. Вона подібна зорепаду з неба, польоту птаха у височині. Уста виводять ніжну колискову, а за віконцем зіронька сія. Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.
Мова є одним із вирішальних чинників національної самобутності. Чимало відомих та видатних постатей висловлювалися про мову, і їхні висловлювання стали справжніми афоризмами. Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця. Панас Мирний.
Що значить для людини рідна мова? Це квітка з надр священної землі. Це найніжніша пісня колискова, яку так люблять діточки малі. Як можна не любити свою мову? Не кане із роками в небуття, те найдорожче в світі перше слово, з яким пройдеш ти крізь усе життя. І як одна в людини батьківщина, де родове зернятко проросло, так рідна мова лиш одна єдина, хоч скільки б мов у світі.
Міжнародний день рідної мови – день, який відзначають щороку 21 лютого, починаючи з 2000 року. Про підтримку мовного та культурного різноманіття та багатомовності було оголошено на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, що проходила 26 жовтня 11 листопада в 1999 році в Парижі. Оскільки з 6 тисяч різноманітних мов світу близько половині загрожує зникнення, ЮНЕСКО прагне підтримувати мову як ознаку культурної приналежності особи. Окрім того, організація вважає, що вивчення іноземних мов та багатомовності є ключами до взаєморозуміння та взаємоповаги.
А скільки, скільки складено. Прислів'я про мову. Рідна мова не булава, її за вітром не розвієш. Рідна мова – це музика й малювання душі людської.
Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. У кого рідна мова, в того й душа здорова. Слово до слова зложиться мова.
А скільки загадок вигадано народом, спробуй вгадай. Загадки про мову на базарі не знайдеш, нічим не вимреш. Коли хочеш ти читати, то мене повинен знати, а коли мене не знаєш, то нічого не вгадаєш. Ми, звичайно, не хитруємо, нас і бачать, нас і чують. Це зовсім не дивина. Як же наші імена? Маленька, менше від мачини, ні з ким не стане на борню, а при читанні, коли треба, й людини мову зупиню.
Український народ дуже любить жарти, тож давайте і ми пожартуємо. Упіймав дядько на яблуні хлопчика. Ти там, шибеньку, що робиш? Запитує сердито. Та впало ваше яблуко, то я його вішав назад на дерево, не розгубився хлопчик. Івасю, слово мати, якого роду? Івась подумав і відповідає. Якщо у сукні жіночого, якщо у джинсах чоловічого. А ще український народ полюбляє гострі словечка та афоризми. 101. Дружба – це достатку річ, сварка – ворогові свято. Друзів 100 – мало їх, ворог і один багато. Не хвалися родом, не хвалися родом, що ти благорода, скажуть люди згодом, чого сам ти годен.
Цікавинки про солов'їну. В українській мові й донині збереглися назви місяців з давньослов'янського календаря. Січень – час вирубки лісу, лютий – люті морози, березень. Тут існує кілька тлумачень. Починає цвісти береза, брали березовий сік, палили березу на вугілля. Квітень – початок цвітіння берези, травень – зеленіє трава, червень – червоніють вишні, липень – початок цвітіння липи, серпень – від слова серп, що вказує на час жнив. Вересень – цвітіння вересу, жовтень – жовтіє листя, листопад – опадає листя з дерев, грудень – від слова груда, мерзла колія на дорозі.
Цікавинки про солов'їну. Сучасна українська мова налічує, згідно словнику Національної академії наук України, близько 250 тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються в даний час.
<clears throat> Ніжна, мила світанкова, ясна, чиста колискова, мелодійна, дзвінкотуча, лагідна, жива, казкова. Красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська рідна мова.
А чи знали ви, що українська мова входить в тридцятку найпоширеніших у світі мов? Число людей, які розмовляють українською, близько 45 мільйонів. До багатьох мов світу увійшли українські слова гопак, козак, степ, бандура і борщ. До польської було запозичено українські слова такі, яки, гречка, щука і голуб. А українську офіційно визнали літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського. Тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Цікавинки про українську мову. Найбільш перекладений літературний твір «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка. Він перекладений на 147 мов світу. Найбільш уживаною літерою в українській абетці є літера П. В неї починається також найбільша кількість слів. Літера Ф найменш уживана. Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Дихлордифенілтрихлорметилметан. Це хімікат для боротьби з шкідниками. Спробуйте вимовити.
Україна — золота, чарівна сторона. Земля рясно вквітчана врожаями, закосичена лісами і річками, і має чудових людей, що народилися в Україні і живуть тут. Скільки ніжних, ласкавих слів придумали люди, щоб висловити гарячу любов до краю, де народилися. Чим більше проходить часу, тим яскравіше ми її уявляємо. Пізнати все нам допомагають книги і самобутня творчість нашого народу, пісні та колядки, думи. Хай же сьогодні свято відкриє перед вами розум, мудрість, творчість нашого народу.
<clears throat> Турбота про мову – справа державна і кожного свідомого громадянина своєї батьківщини зокрема. Українська нація має по правді пишатися своєю напрочуд милозвучною мовою. У незалежній Україні вона нарешті здобула всі відібрані попередніми ідеологіями права і стала державною.
А ви знаєте, що письменники поетизують рідну мову так само, як і рідний край, його пейзажі, як свій народ? Василь Захарченко. Рідна мова дається народові Богом, чужа людьми. Її приносять на вістрі ворожих спис.
Або Іван Франко. Мова — коштовний скарб народу. Мова росте елементарно разом з душею народу. Олена Пчілка. Слово то мудрості промінь, слово то думка людська.